Доброго дня.
Доброго дня.
Чоловіки, будь ласка, вийдіть з транспорту для перевірки документів.
Це для чого? Підстави.
Стало ви перебуваєте на території блокпосту, відповідно постанови 56.
Якого блокпосту? Документи на пост. Давайте документи на пост.
Будь ласка, виключіть камеру на території блокпосту.
Ні-ні-ні, я не виключу камеру. Давайте сюди.
Я вам говорю,
Я зараз до поліції зателефоную вашої контори. Документи ваші, скоріше.
ні,
Скоріше документи ваші, кажу.
ви можете зателефонувати 102 і повідомити.
Ви почули? Ні, ваші документи, ви хто?
Ви,
Ви хто, кажу?
будь ласка, виїзд з транспорту.
Ви хто, не вийду?
Я вам представив.
Ви хто? Хто ви?
Я вам представив.
Ні, не представлялися, не вріть. Є на відео, не представлялися, ви не вріть. Ніхто виходити нікуди не буде. Почули? Все, до побачення. Ви вже на 35 хвилин затримали автобус.
Задерживаете вы, блин, по сути.
Я затримую? Ви вважаєте, що я затримав вас?
Мне не надо снимать, потому что сейчас этот телефон вылетит нахрен на улицу.
А чому? А чому? А чому не надо?
Потому что у меня такие самые есть права.
Та я маю право, це публічне право.
Вы не имеете права.
Уберіть руку, будь ласка, свою.
Вы сейчас вылетите нахрен с этого.
Я маю право в публічному місті, маю право знімати будь-кого. Зрозуміли? Особливо, якщо мені наносять шкоду і зараз вказують мені, що мені робити. Зрозуміли? Ви взагалі не маєте права виступати на користь юридичної особи. Зрозуміли? Стаття 23 Конституції України обмежує ваші права. Так.
Сядь, пожалуйста, Артем. Нет.
Карлович, ви надаєте документ?
Ще раз вам повторюю, я ніяких вам документів, ніяких документів вам не надам.
Покажіть паспорт, їжджайте, не затримуйте.
Ще раз повторю, це незаконний блокпост, на якому я не збираюсь нічого надавати.
Скільки ми будемо сидіти?
І нічого не надам.
Це ви так вирішили, що ви незаконні.
Відповідно до закону.
Вийдіть, ми вам надамо всю
Ні, я не збираюсь виходити, я хочу їхати. До побачення. Ви перешкоджаєте моєму вільному.
паспорта, їжджайте, будь ласка.
Не передбачено законом. Стаття 33 Конституції України не передбачено.
Передбачено. Стаття 33 Закону України про національну поліцію, шановні.
Ні, ні, шановні, вас він не стосується, я ще раз повторю, не стосується.
Блокпост, є
Ні, немає ніякого блокпосту.
контролю.
Покажіть документи з печаткою, будь ласка, завірені.
Я ж вам показував документи на блокпост.
Ні, то не, там нічого немає, я не бачив їх. Позаходіть, показуйте мені.
Покажіть паспорт і їдьте, не затримуйте нікого.
Ні, ні, ви ніхто, щоб вам показувати. Ви ніхто, я вам нічого не покажу.
Часу.
Ви чули мене? Не покажу. Законний наказ, 41 стаття, щоб ви розуміли, Кримінального кодексу, там розповідається про законний наказ. Читайте уважно, частина 2. Я не зобов'язаний виконувати явно незаконні накази.
За затримання буде поданий позов.
Та вас хтось затримував.
Зрозуміли?
Ви ж розумієте, що таке затримання.
Затримую. Так, я розумію, ви зараз затримуєте і витрачаєте мій час.
Ви,
Я гарно розумію, що таке затримання краще вас, зрозуміли?
Сергій Михайлович, ви звертались на лінію 102?
Ви зрозуміли. Я звертався з заявою про злочин відносно вас, зрозуміли, ні?
На лінію 102 звертались, так?
Дійшло так. Чи звертався я, чи я це зрозуміло, що я звертався в порядку статті 364 Кримінального кодексу, 365 Кримінального кодексу подана заява.
Звертались. Сергій Михайлович, вашу особу встановлено, перевірено, ви не в розшуку, ви не перебуваєте.
Ви зрозуміли? Та я вам ще раз повторюю, мені насрати взагалі на вашу думку.
Гарного вам дня, а ми на вашу думку.
Ви зрозуміли все, до побачення.
Всього найкращого.
Зрозуміли, ви будете встановлювати в залі суду, зрозуміли, відповідати будете.
Ми встановлюємо вашу особу і перевіримо.
Все, та ви не маєте права, от за це ви будете відповідати, за те, що ви збираєте інформацію про мене, зрозуміли?
Добре, гарного дня.
Добре, що ви повідомили про це. Щоб ви розуміли, яке шахрайство зараз от вчинив поліцай. Коли людина знаходиться в розшуку, в цьому випадку, щоб ви розуміли, в цьому випадку є рішення суду, зрозуміли, про розшук, виключно рішення суду про розшук і фоторобот. Тобто, для того, щоб були підстави для перевірки, потрібен бути фоторобот. Такого фоторобота, як ви бачите, не предоставляли, що така людина, схожа на мене, знаходиться в розшуку. Зрозуміли? Таким чином вони займаються брехнею, не зрозуміли, який розшук в них взагалі. Все, до побачення. Сьогодні 12 вересня 2025 року.